Сучасний колючий дріт збирають з двох частин. Одна металева стрічка. Її спершу пропускають через спеціальний станок, який вирізає шпичаки. Після нього вона і стає колючою. Друга частина — цей барабан з дротом. Це основа для огорожі. Їх пускають на цей станок, де колючу стрічку з'єднують з дротом. Втім, навіть у такому вигляді дріт ще не можна використовувати для огорожі. Мотки ще треба правильно скрутити, щоб вони розкручувалися спіраллю. Після цього дріт пресують. Ручна, точніше ножна робота тут цінується. Далі мотки запаковують у папір. Після цього дріт готовий для продажу. Продукцію на експорт пакують окремо. За один день такої роботи робітники цеху намотують більше кілометра дроту. Серед замовників підприємства і Міністерство внутрішніх справ. Ось такі мотки великих діаметрів потрібні на випадок масових демонстрацій. Від дроту старої конструкції новий відрізняється міцністю.
Як правило, той дріт перерізається простими плоскогубцями.
Оскільки пан Олександр переконував, що цей дріт легко перерізати, цей дріт важко, ми вирішили цей попробувати. На очах у пана Олександра. Старий дріт. Новий дріт. Ну, надщербили. Дріт нової конструкції випробовуємо наступним тестом – сорочкою. Я буду це перевіряти.
Добре.
Це ніби як злодій, так?
Добре.
Ну так.
Ну, почнемо з того, що ви не в тій площині працювали.
А в якій треба?
Злодій іде не так, а злодій іде так.
ну
Угу.